Доброго дня усім! Вас вітає БУГ. І сьогодні у гості до нас у студію завітав міський голова Володимира-Волинського Петро Данилович Саганюк. І це рубрика «АНКЕТА». У нас є 30 запитань. Я нагадую, що правила рубрики «АНКЕТА» є якомога швидше відповісти і правдиво на усі ці запитання. Петро Данилович, чи ви готові, чи можемо розпочинати?
Будь ласка.
Отож, перше запитання. Скільки годин на добу ви міський голова?
Скільки годин на добу, я хочу сказати, що годин десь добрих 12.
Чи вмієте ви відпочивати?
На жаль, ні.
Розкажіть про свій звичний будній день.
Ну, в мене підйом. Я встаю зранку о 5 годині ранку, роблю 30 хвилин зарядку. З 6 до пів сьомої я стараюсь перекусити, бо я без сніданку не можу бути. І біля 7 години я стараюсь вже об'їхати місто, щоб на нараду, яка розпочинається з заступниками без 15 вісім, а в понеділок пів восьмої, бути вже все озброєно, бачити, чи виконали мої помічники ті доручення, які я давав напередодні.
Рано розпочинається день. Як святкувати день народження, коли жінки хочуть святкувати свій жіночий день? Ви це знаєте, безперечно.
Ну, безперечно, воно складно так, ну, так доля розпорядилася, доля Всевишнього, що я народився 8 березня. Безперечно, це воно для мене воно приємно і хлопотно, бо і день народження в дружини, день народження в невісток, от, треба і їх привітати, от, і треба допомогти щось приготувати, бо не секрет, в цей день народження приходять друзі, родина, мене вітати, треба якийсь чай поставити, комусь може рюмочку поставити. Це такий, знаєте, приємний і клопіткий день.
Яких людей ви поважаєте?
Я поважаю чесних, порядних, справедливих і надійних друзів.
Ви на посаді мера уже досить довгий час. Чи не набридає вам ваша робота і обов'язки?
Ну, я не хочу сказати, набридає, але воно, мабуть, ну, як сказати, воно складно весь час, тільки я би рахував би з років, які прожив і відбув на посаді мера, я рахував би, що депутати міської, районної, обласної, Верховної Ради, міські голови повинні максимум бути 2 терміни.
Наступні місцеві вибори не за горами. Чи будете ви балотуватися?
Абсолютно не буду. Ще раз хочу заявляти, в політиці я буду старатися допомогти молодим людям, щоб цей досвід, який в мене життєвий є, от, але балотуватися на посаду мера я не буду.
Чи підете 31 березня на виборчу дільницю голосувати?
Так, піду. У нас виборча дільниця в районі першої школи, на базі першої школи я і моя сім'я будемо голосувати.
Чи куховарите і що любите поїсти?
Я, в принципі, Ну, я б не сказав, що такий суперповар, але я готую чудову уху. От, і в мене коронне блюдо жарена картопля по суботах я от роблю для сім'ї.
Головне правило вашого життя, як воно звучить?
Ну, перше, моє правило життя, ну, бути надійним, от, товаришем своїх друзів, служити чесно громаді міста і своїй державі.
Чи хотіли б хоч раз повернутися назад у часі, щоб виправити щось?
Безперечно, я би хотів би деякі моменти поправити, але, на жаль, це не в моїх силах, а в руках Божих.
Яким ви бачите центр Володимира Волинського через 20 років?
Я хотів би, щоб центр Володимира Волинського відповідав назві і історії нашого древнього міста, щоб воно мало своє обличчя.
Кого на виборах на місцях будете підтримувати?
На виборах буду підтримувати ті політичні сили, які будуть от, дійсно перейматися проблемами міста, будуть старатися щось зробити для міста, менше критиканів і, ну, людей, які обіцяють, нічого не роблять.
Чому за стільки років ви не робите ремонт у себе в робочому кабінеті і не змінюєте меблі?
Ну, по-перше, ремонт біжучий, поточний раз чи два, чи раз в 2 роки, чи раз в рік ми робимо. Меблі не міняю із-за того, ну, мене просто воно не то, що я консервативна людина, а те, що вони ще в робочому стані і витрачати сотні тисяч гривень чи десятки тисяч гривень, яких можна пустити в діло, воно працювало для громади міста. Ну як може бути, людина сидить в шкіряному кріслі, гріє своє одне місце п'яту точку, це стуло вартує 10-15 тисяч, якщо можна допомогти дитині сироти, або щось корисне зробити для міста.
Зрозуміло.
Повинно бути чисто, акуратно і скромно.
Назвіть імена хоча б 5 людей з Володимира Волинського, яких ви дійсно поважаєте. Чи є?
Ну, поважаю, по-перше, хочу сказати, поважаю Микола Архиповича Гінайла, раз. Поважаю Павла Глущука, свого земляка. От, з повагою я відношуся до Олега Васильовича Барбалюка, Сергія Михайловича Ковальчука. От, я поважаю от, Ярослава Васильовича Антонюка, священника собору, який все життя віддав служінню Богу. Бог один. От, не священники різні, от, і багато інших є. І Ярослав Киба, от, і Ярослав Царук. Дуже багато є гарних, прекрасних людей, які от, служать Володимиру, от, і переймаються долею Володимира.
Який інформаційний ресурс читаєте щодня?
Ну, я стараюся інформаційний ресурс місцевий, БУГ, Волинь, от і в Ютубі подивитися волинські новини і взагалі новини нашої держави. Хоча часу дуже мало. Я стараюся зранку, от як є хвилька часу, хвилин 15 переглянути швидко, і ввечері перед сном.
Щоб бути в курсі всіх подій, так? Чи маєте користувацький аккаунт у соцмережах?
Не маю.
Виберіть зі списку, якби були кошти у міському бюджеті на облаштування якогось одного об'єкту, то ви б обрали парк Слов'янський, вулиця Устилузька, центр міста, музей або повністю оновлення стадіону.
Ну, по-перше, я хотів би зробити, щоб центр міста був такий, який повинен бути в славному історичному місті. Безперечно, цей перелік, який назвали, заслуговує на увагу. І стадіон заслуговує на увагу, його ми зробили.
Хотілося б все.
Хотів би я все зробити, але воно, на жаль, робимо те, на що маємо відповідні кошти.
Чи маєте час для читання книг і яку б книгу порадили прочитати нашим глядачам?
Ну, по-перше, я стараюся, в мене є гарна домашня бібліотека. От, я хотів би, от я люблю історичну літературу, от класиків люблю. От є вільний час, і детективи люблю часом позаглядати, подивитися.
Від настрою залежить.
Від настрою залежить.
Ідеальний відпочинок. Розкажіть про нього.
Ну, я відпочиваю, безперечно, у кожної людини є якісь особисте хобі. От я молодший був, трошки займався і охотою, але вже закинув років 10, на охоту не ходжу. Люблю збирати гриби. І в мене останні, ну, десь років 10-15 я маю особисту пасіку, де я відпочиваю душею і все. Бо це бджілки – це Божа тваринка, якій треба вчити, як вони працюють, як вони живуть дружно одна одну на це, а всі гуртом працюють на те, щоб дати користь для людини. Я маю власну пасіку, маю 12 сімей. От, з цієї зими вийшли всі сім'ї в гарному стані. От буде погода, треба буде зробити ревізію, я думаю, можна буде гощати друзів.
Ви нам, напевно, тому скажете, чому мед з якого цвіту найкращий.
Ну, я особисто люблю гречаний.
Як оцінюєте роботу своєї команди?
Ну, я роботу своєї команди оцінюю задовільно з плюсом.
Найдорожча річ, яку ви купували у минулому році, це?
Ну, мабуть, костюм, хоча я рідко його купляю, там раз в рік, раз в два, десь в межах 7 тисяч.
Скільки у вас онуків?
Троє.
Чому ви не пересядете в сучасне комфортабельне авто?
Ну, по-перше, я вже говорив, цей автомобіль, який є сьогодні, ну, Я думаю, авто не красить міського голову, а красять результати.
Це той випадок, що із кабінетом, напевно, так?
От, і, да. І я скажу, а в цьому авто 20 років, воно ще буде служити і служити, якщо до його акуратненько відноситися. А що від того зміниться, як я пересяду в 600-й Мерседес, а люди скажуть, от поїхав голова, а там ямковий ремонт зроблений, там дах тече, там в лікарні немає рентгенапарату, ну це просто буде, ну, як мільйон грошей викинути, і просто для чого воно потрібно.
5 порад від міського голови для тих, хто хоче у майбутньому очолити місто.
Ну, по-перше, треба бути компетентним в багатьох питаннях. І освіту тяму мати, і в культурі, і в комуналці, і в медицині. Бо це місто, це багатогалузева така
Система, напевно.
система, якою треба управляти і треба мати тяму. Бо треба щось людям говорити, а треба знати, що говорити. От, якщо говориш, а не знаєш, про що говориш, то потім... І треба відповідний досвід мати, бо я не хочу когось там обідати, але якщо сьогодні закінчив вуз і зразу сів в мерське крісло, це дуже важко цій людині. По-перше, і команду треба мати, і потреба розбиратися в чомусь. Я не хочу, я не плачу за радянською системою, бо я людина з того тисячоліття, але кадрами колись займалися. Кадри повинні управляти підготовлені. І в армії, в школі. От директор школи не ставить зразу випускника школи. Він вчитель, класний керівник, заступник, потім директор школи.
То досвід все вирішує, так?
Да, треба досвід.
Про що мрієте для себе?
Я думаю, ну, вже в тому віці, вже думаю, щоб воно було здоров'я, був мир і спокій в нашій державі.
Що найбільше не подобається у місті і потрібно негайно виправити, на вашу думку?
Ну, є багато проблем, є багато в житлово-комунальному господарстві. Мені хотілося, щоб в місті жили люди комфортно. Відчували, що вони є щасливі люди, що заасфальтовані дороги, скрізь підведені комунікації комунальні, немає проблем в житлово-комунальній сфері, щоб були відремонтовані комунальні всі мережі інженерні. Не секрет, сьогодні 80% мереж тепло і вода у нас в аварійному стані. А це воно так, кається, зимою складно. Засинаєш і спиш як зайчик, думаєш, а вдруг щось станеться на ранок, треба щось приймати якісь категоричні міри. Безперечно, є ряд проблем, які необхідно. Є проблеми в освіті, є проблеми в медицині. Хотілося, щоб наша медицина мала сучасну апаратуру, щоб людина прийшла, Навіть цей аналіз крові, от я сам ходив, здавав, то вони дадуть цю бумажку, 5 бумажок дадуть, то я людина досвідчена, маю там відповідні вищі освіти, я не можу прочитати ці аналізи, мусив піти в біокурс, там написано, треба купити апарат такий, щоб людина прийшла, приїхала з села, хоча б їй поставити правильний діагноз, а не приблизний. Бо приблизний діагноз знаємо, куди веде.
Тобто виправити багато чого треба.
Так. Куди не треба, все треба поправляти. Візьміть 90 рік поляки і ми. В якій ситуації були, все вивозили. Сьогодні поляків років 30 нам треба, щоб їх нагнати.
Яким має бути справжній керівник, на вашу думку?
Ну, по-перше, справжній керівник повинен бути компетентний у всіх справах, справедливий і об'єктивний. І чесний.
І останнє запитання. Чи маєте якісь побажання до Володимира Волинців або ж прохання? Озвучте, будь ласка.
Я хотів би звернутися до наших городян, мешканців міста Володимира Волинського, щоб ми всі любили місто. А якщо будемо ми любити місто, будемо поважати один одного, любити так, як велить Всевишній, я думаю, все в нас вдасться. Буде мир, буде спокій, і люди будуть краще жити. Дякую.
Дякую, Петро Данилович. Нагадаю, що сьогодні у студії БУГу був Петро Данилович Саганюк, мер Володимира Волинського. Ми дякуємо йому за те, що завітав до нас у студію, і дякуємо вам за те, що також були з нами сьогодні.